Використовують Нікопольщину як полігон для тренувань. Про поточну ситуацію та чи є загроза наступу на Нікополь ми поспілкувалися з начальником Нікопольської РВА Євгеном Євтушенком. Не пропустіть. В Держінспекції ядерного регулювання прокоментували ситуацію на ЗАЕС. Там усі реактори перевели у стан холодного зупину. Що це означає? Детальніше у повному випуску. Будуть без світла. Мешканців Червоногригорівської громади попереджають про відключення, де треба запастися ліхтариками. Садять городи під звуки ворожої артилерії. У Вище Тарасівці гаряча пора. Люди садять городину. Як це вдається, показали нашим кореспондентам. Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю! Підписуйтесь на YouTube 11 каналу, щоб нічого не пропустити. І коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Чотири дрони вночі окупанти спрямували на Нікопольщину. Під вогнем було село Мирівської громади. Люди вціліли, однак є руйнування. Понівечені два приватних будинки та авто. А протягом доби росіяни 13 разів атакували район безпілотниками, ще чотири – артилерією. Дісталося Нікополю, Мирівській, Червоногригорівській, Марганецькій, Покровській громадам. Пошкоджені лікарня, 14 приватних будинків. Постраждали газогони і лінії електропередач. Протягом тижня окупанти ні на день не припиняли терор Нікопольщини. Дронами та з арти атакували райцентр та прибережні громади. Внаслідок обстрілів контузію отримала 55-річна жінка. Понівечені більше десятка приватних будинків, господарчі споруди, навчальний заклад, автівки та лінії електромережі. Чи дійсно росіяни використовують Нікопольщину як полігон для навчань? Якою зброєю гатять по цивільних? Та чи є загроза, що окупанти зможуть перейти на правий берег? Ці та інші важливі питання наші кореспонденти поставили начальнику Нікопольської районної адміністрації. Більше про плани ворога дивіться в нашому наступному інтерв'ю.
Ворог використовує наші території як полігон для навчання артилерістів, як полігон для навчання операторів дронів. Знову ж ремарочка, це не тільки наші території так використовуються, по суті, всю лінію зіткнення вони використовують як полігони для тестування ребів, для тестування якогось свого озброєння нового і взагалі для відпрацювання, скажімо так, своїх певних бойових моментів для злагодження. Ну, нічого святого, ми це бачили з вами з початку війни на примірі Бучі, Ірпіня. У них немає взагалі ніяких моральних обмежень щодо, наприклад, тренування артилерістів на житлових кварталах там міської забудови Нікополя.
Вони використовували гради, да? Ствольну артилерію використовували в калібрі 122-152 і 120 міномети вони використовували на тих ділянках, де вони дістають до нашого берега. Це напрямок Нікополя і напрямок Іллінки Доброї Надії. А з того, що і урагани були використовувалися на початку обстрілів, кількість боєприпасів, яка прилітала за добу на територію, обчислювалась до сотні. 80, 70, 90 боєприпасів – це і реактивні снаряди з ураганів, градів, і снаряди зі ствольної артилерії. Зараз щільність обстрілів зменшилася, це 10, 20, 30 боєприпасів. Якщо раніше були нічні обстріли здебільшого, коли люди знаходились в своїх домівках, то зараз у нас денні обстріли, в основному це ранкові обстріли, коли люди прямують на роботу, прямують по своїм справам, вони знаходяться на вулицях. І, на жаль, кількість поранених і кількість загиблих у нас збільшилась, тому що вони проводять обстріли саме там, де скупчуються люди. З листопада минулого року додалися FPV «Камікадзе». Це такий вид зброї, який застосовувався вже давно на лінії бойового зіткнення. Він, в принципі, не використовується росіянами, наскільки мені відомо, по, скажімо так, територіям, де немає активних бойових дій, але на наших територіях вони це почали застосовувати. Вони атакують машини переважно білих кольорів, вони атакують машини спеціальних служб, мається на увазі ДСНС, швидка допомога, поліція. Теоретично такий перехід можливий. І я думаю, що багато нікопольців, які знають берегову смугу і бачили і рельєф, і бачили ту, скажімо, той рельєф водосховища, який залишився після висихання води, вони розуміють, про які саме території може йти мова. Але щоб зробити якесь форсування, створити якийсь плацдарм, треба накопичити живу силу. Ну, тобто головними ознаками підготовки до форсування, до спроби переходу на наш берег буде накопичення живої сили і техніки. Ці питання моніторяться спеціальними службами, ці питання моніторяться бійцями Збройних сил України, і наразі таких накопичень немає. На мою думку, на сьогоднішній день немає у росіян такого завдання форсувати нашу територію, вірніше форсувати цю перешкоду, яка залишилась на місці колишнього Каховського водосховища, і захопити наші території. Мені здається, на моє переконання, що основні акценти, основні бойові дії вони будуть проводити на лівобережжі, це Запорізький напрямок, це Донецький напрямок. Вони будуть намагатися вийти на межу Донецької області, намагатися тиснути на Оріхівському напрямку. Наш напрямок буде залишатися, ну, скажімо так, не основним напрямком для них, але <clears throat> разом з тим такої можливості відкидати ми не можемо.
Стале забезпечення водою Нікопольщини, чи можливе підтоплення району внаслідок руйнування Дніпровської ГЕС та чи будуть ремонтувати дороги? Відповіді на ці та інші питання дивіться у наших наступних випусках.
Держінспекція ядерного регулювання прокоментувала ситуацію на ЗАЕС. Там усі реактори перевели у стан холодного зупину. Головний інспектор з ядерної та радіаційної безпеки України Олег Куріков в етері телемарафону заявив, що холодний стан енергоблоків більш безпечний, ніж гарячий. Та нагадав, що відповідно до наказів Держатомрегулювання від 2022 та 2023 років всі енергоблоки Запорізької АЕС мають перебувати у холодному стані. Проте окупанти тривалий час ігнорували відповідне рішення України та продовжували почергово переводити енергоблоки ЗАЕС в гарячий стан.
Холодний стан енергоблоків більш безпечний, ніж гарячий. За умови перебування енергоблоків в холодному стані можемо говорити про зменшення водоспоживання, оскільки водні ресурси є обмеженими після знищення Каховського водосховища, зменшення електропостачання з енергосистемами України. З точки зору ядерної та радіаційної безпеки, у разі повного знеструмлення станції збільшується запас часу до можливого руйнування бар'єрів безпеки на шляху розповсюдження радіації в навколишнє середовище.
Тимчасово будуть без світла. Мешканців Червоногригорівської громади попереджають про відключення. Електроенергії не буде в деяких населених пунктах – у Привільному, Дмитрівці та Борисівці. Причина – профілактичні роботи на лініях. Адреси, де саме треба запастися ліхтариками, на ваших екранах. Не піддаватися впливу пропаганди. У Марганецькій громаді почастішали випадки транслювання російських каналів. Окупанти ставлять перепони для транслювання українських. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав міський голова Геннадій Боровик та зазначив, що ворог намагається різними шляхами вплинути на свідомість українців. Міський голова закликав зберігати інформаційну гігієну та довіряти тільки офіційним джерелам інформації. Шквальний вітер, гроза та злива. Наслідки негоди, що днями накрила Дніпропетровщину, усували рятувальники та енергетики. Через сильний вітер дерева попадали просто на проїзну частину та припарковані автівки. Рятувальники прибрали зо два десятки дерев. Без світла у декількох районах області залишились щонайменше 15 тисяч родин. 30 бригад енергетиків оперативно усували аварії на лініях. Під час війни підпал сухої трави прирівнюється до диверсії. У Нікополі ДСНСники провели профілактичні бесіди з місцевими. Рятувальники закликали громадян дотримуватися правил пожежної безпеки в природних екосистемах, адже внаслідок необережного поводження з вогнем або підпалу сухостою знищуються гектари землі, а разом з тим тварини та птахи, що там мешкають. Вогонь може перекинутися на житлові будинки. Рятувальники нагадали, що за підпал сухої рослинності передбачено адміністративну та кримінальну відповідальність. В разі виявлення займання просять одразу телефонувати до служби порятунку 101.
Городи садять під звуки ворожої артилерії. У Вище Тарасівці гаряча пора. Люди садять городину, роблять це під свист снарядів та ударних безпілотників, бо вже за кілька кілометрів на тимчасово окупованій території Енергодару стоїть російська армія. Але попри це картопля посаджена і, кажуть, вже за тиждень-другий буде сходити. Проте якою ціною і в яких умовах селяни продовжують жити, далі в нашому матеріалі.
Вище Тарасівка – крайнє село біля берега колишнього Каховського водосховища. Городи селян тут у прямій видимості ворога. Але попри небезпеку та постійні обстріли, люди засаджують свої ділянки.
Обстріл почався десь коло 9 години. Продовжувався він хвилин, мабуть, 40.
На городі пані Лариса порається з 8 ранку. Зазвичай, коли лунали вибухи, ховалась. Зараз, каже, поки тихо, знову вийшла на грядку.
Не дивлячись на те, що тут постійно обстріли і тут зона бойових дій, і в нас взагалі отут територія берегу, що ми можемо попасти під обстріли кожної хвилини і може прилетіти. Але життя продовжується. Ми садимо.
Ділянки селян вже практично засаджені. Близько 50 соток бульби висадив Юрій. Каже, працював на городі під звуки ворожої артилерії.
Воно тут прилітало, і там далі прилітало до кума. Потім взяли сапочку, картошку пересадили по новій і все. Ту, що повикидало, і по новій росте.
Повикидали через вибухи, так, через прильоти.
Да, ну порозліталося, пособирали.
Нікопольщина вже другий рік під ворожим вогнем, але, зізнаються селяни, торік обстріли були меншими. Нині ж до артилерії додались і безпілотники. Лише по Вищій Тарасівці ворог запускає їх до десятка на день.
Скільки вони там, разів 10 стрельнуть, втихли. Їх обід. Пішли обідать, ми їх садимо. У них вечеря. Постріляли перед вечерею, пішли вечерять, ми опять садимо. І так кожен день.
Нині у Вищій Тарасівці проживає близько 2000 людей. Третина виїхала через обстріли.
Щоб сильно постраждало, то це, звісно, відсотків вже, мабуть, до 20. Все одно городи зорали, заволочили. Зараз, дякуємо благодійникам, отримали дуже багато насіння.
Близько тисячі наборів насіння городини вже отримали селяни.
Помідорки, бачу, редиска, кукурузка. Ну, думаю, зеленушки багатенько. О, капусточка, бурячочок.
Наталія перелічує, що за насіння видають. Вона багатодітна матір, на велику родину має великий город, більше 10 соток. Зізнається, саджати потрібно усього і побільше, а його не накупишся.
Зекономить бюджет це точно, <laughs> тому що дають дякую. А от наскільки, ну, сподіваюся, що хватить, <laughs> щоб зекономити. Ну, чесно, не скажу по бюджету, тому що зараз ціни ростуть.
А город ось у мене тільки 6 соток, я садю 6 соток.
Що вже засадила? Ну, що засадила?
Чим?
Картошку посадила. Посадила для пчол фацелію посіяла. Поїхали.
Пані Тетяна веде на город, в руках тримає пакунок з кукурудзою. Говорить, саме для неї лишила кілька грядок.
Садю між кабаками, між огурцями. Вони притіняють огурці і кабаки, і тоді все добре.
Селяни сподіваються на дощове літо, як і минулого року, бо після того, як обміліло Каховське водосховище, у спекотні дні бувають перебої з водою, а відтак і з поливом.
Все треба палити по чуть-чуть. Ну, тягати. Шлангу протягну, як буде вода, трошки побризгаємо. А, ну, бо надіємося, дощ буде. Дуже надіємося.
Загалом люди переповнені оптимізмом, запрошують на полуницю, яка на Нікопольщині найсмачніша.
Поки ж триває посівна, селяни обмінюються посадковим матеріалом. Акція стартувала у Мирівській громаді і триватиме до 20 квітня. Кожен бажаючий може обміняти свої рослини у будинку культури з 8 до 16 години. У пакунку має бути зазначена назва рослини та настанови до гарного росту та врожаю. Томати, морква та кукурудза. Майже 500 мешканців Покровської громади отримали насіння для висадки. Все це частина проєкту «Згуртовані громади», який реалізовується Всеукраїнською асоціацією громад та програмою USAID з аграрного і сільського розвитку «Агро». Починаючи з лютого, 493 мешканці Покровської сільської громади, чиї господарства постраждали від війни, отримали насіння овочів для посівної у 2024 році. В цей дім було вже 3 прильоти. У Нікополі шукають родини для цуценят, які живуть у прибережній частині міста. Будинок, де мешкають хвостаті, тричі обстріляли окупанти, тому життя малечі щодня під загрозою, розповідає волонтерка Анастасія Князєва. Наразі хвостикам потрібні нові родини, тож якщо бажаєте взяти вірного друга, телефонуйте за номером, що на ваших екранах. На цьому в мене поки що вся інформація. Підписуйтесь на YouTube 11 каналу, щоб нічого не пропустити. І коментуйте наші новини. Побачимось у наступних випусках. Бережіть себе та Україну.